Які от вас відгукнулись? Що у вас відгукнулось? Тільки пам'ятайте, ваші можливості і ресурси для цього життя можуть помінятися від, ну, сильно до докорінно.
Всіх вітаю, ви на каналі ТОП, я Христина Биковець, і сьогодні до нашого ефіру долучається МиКоло. МиКоло, привіт, дуже рада тебе бачити.
Радіємо, друзі, неймовірно радий вас бачити нарешті.
Сьогодні хочу продовжувати теми, які ми розпочали в минулих ефірах, тому що у мене залишилося багато питань. І ось найперше хочу з тобою проговорити про час, тому що у нас вже кінець двадцять четвертого року, буквально от-от буде Новий рік, двадцять п'ятий Новий рік, і от з тими людьми, з якими я спілкуюся останнім часом, всі а, спостерігають таку дуже цікаву тенденцію. Я думаю, що наші глядачі теж з цим погодяться, що час йде просто якось неймовірно швидко. Ти ніби тільки заплющив очі, в тебе вже тиждень пройшов, де тиждень, там і два, потім місяць, і ти такий, здається, от я буквально вчора їхала в машині і думаю, ну, слухайте, нещодавно, здається, ніби вчора було літо, зараз вже зима, кінець року. Ось тому хочу сконцентруватися на цьому, чому нам всім здається, що час зараз йде просто якось неймовірно швидко.
Дякую, Христино, дякую, друзі. Дійсно, є таке. Нам так принаймні здається, але тут треба розуміти, як ми мислимо, яка наша природа. А ось, адже все і просто, і не просто водночас. А час, часу не існує насправді, його не існує, але він постійно йде. Ми розуміємо, що десь там, якщо ми, звичайно, це розуміємо, усвідомлюємо, того часу, в якому вигляді звикли тут, його там немає. Кажуть, що це не час проходить, це ми проходимо. Да? А, але тут треба розуміти декілька важливих речей. Насправді все іде дуже довго і дуже повільно, але у нашого мозку є певні властивості. Ми не можемо запам'ятовувати щосекунди, ну принаймні не всі. І нам здається, що все проходить дуже швидко, адже ті події, які з нами сталися, вони утискаються, да, от в якусь таку маленьку-маленьку крапочку залишаються, які таких от класичні, як спалахи в пам'яті, і воно ущільнюється з тими роками, які ви проводите тут на землі. І вам здається, що все триває дуже-дуже швидко. Але згадайте, насправді, скільки часу ви прокрастинували, скільки часу у вас було вільного. Ось, і ви зрозумієте, що ви відпочивали, знаходились в думках або в переварюваннях, або в стражданнях, ну, скажімо так, більшість, да, з цього часу. І ви зрозумієте, скільки насправді проходить, і зрозумієте, що насправді він як стоїть, він як застійний. Тим більше треба розуміти, ми вже говорили в попередніх етерах, що є умовно західне сприйняття цього і є східне. Західне, що час лінійний, А східний, що час циклічний. Це діаметрально протилежні погляди на світ. Ви маєте розуміти, наскільки вони різняться, які і в тому є свої плюси і мінуси, і в цьому є свої плюси і мінуси. А, і вони тотальні. І вони тотальні, вони впливають на світосприйняття як внутрішнього, так і зовнішнього, на сприйняття один одного. Наприклад, ви знаєте, що для більшості азійських народів ми білі люди, ми для них на одне обличчя. Ну, ми ж як кажемо, да, що вони на нас, для нас майже на одне обличчя, хоча вони дуже різні. А ми для них по більшості на одне обличчя. Вони дуже погано нас розрізняють. Не всі, звичайно, але тим не менше. Тож, повертаючись до теми часу, ми говорили теж в попередніх етерах, як він розвивався, де можна було слідкувати за часом раніше. Давайте звернемось до того, що ми знаємо, що раніше це визначалось, от якось визначалось день-ніч, хоча вони могли мінятися в залежності від того, в якій точці планети ви знаходитесь. Не кажучи про те, що була переполюсовка, не кажучи про те, що була неймовірна кількість катаклізмів, що ми жили менше, там, умовно, тридцять років наших земних, а вважалось уже людина просто доросла, аж стара. В космосі сімдесят два роки наших земних – це в космосі один день. Розумієте? Тобто це багато що пов'язано з масштабами сприйняття як внутрішнього, так і зовнішнього світу. Сам по собі час має дуже багато прошарків. Прошарків. Бо ви дивитесь на екран, да, і там от новини або котирування на біржі, на біржі, вони так біжуть, одна стрічка рухається повільно, повільно, а друга там нижня швидко-швидко, між ними середньої швидкості. Так от і в часі теж є свої слої. І в залежності вашого, від вашого світосприйняття ви можете знаходитись на різних рівнях. Ви всі помічали, що іноді у вас часу він тягнеться і тягнеться. Ну, зараз рідше це буває. Тягнеться, і ви вже то зробили, і то зробили, і то зробили, як раніше відзначаю, так? А день ще йде, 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 йде. Або навпаки, ви ще тільки встали вже лягати, а ви ще нічого не зробили. Тут, друзі, треба розуміти, що це прошарки цього часу, ви можете в них переміщатись таким чином, ви можете дуже довго жити, ну, принаймні жити різний час. Ви можете провести і відкрити для себе безсмертя. Тим більше, друзі, якщо подивитися от наш, наш герб, тут, можливо, не всім видно, тут таке от воно в формі яйця. Ну, це називається така дуже потужна казка. Один з наших стратегів трактує, а, якби в тому числі і казки, а в казки ж вірити не можна. Там же ж правду пишуть. А ось там по більшості про час в казках. Так от нам треба з вами розуміти, що цивілізаційні вітки є така штука, да, по спіралі, що навколо цього яйця, час, яйця-райця рухається час. І коли він зараз умовно, умовно в нижній частині яйця, то він дуже-дуже стиснений. І потім, коли після того, як ми реалізуємо те, що називається імпульс, він піде в іншу сторону, і часу буде більше.
Але це не означає, що ви будете більше жити років, якщо, звичайно, ви пішли ще й в трансгуманістичну модель. Там час у вас буде регламентований, скільки вам на телефоні скажуть часу, стільки у вас його і буде. А звідки ви знаєте, що зараз саме стільки з часу, скільки вам показує телефон? Причому показує ж то всім водночас. Добре, що є якби механічні годинники і так далі. А хто підкручує їх? Це дуже цікаве питання. З цим треба детально і глибинно розбиратись. Потім ви починаєте копати, як відмірявся відрізки часу раніше. Я, щоб не занурюватись в сиву давнину і в наукові дефініції, в певний момент були, ну там умовно, пісочні годинники. Да? Що це за езотерика? Потім, коли там палку встромляли, да, і вона на піску або на чомусь відміряла час, як рухалося сонце. Кажуть, що древні на цьому зналися якнайбільше. Ну, скажу вам відверто, лише в своїй площині, адже за ними були ще древні, ну і ми порівняно з ними теж самі древні, і ми насправді є ті древні, які були колись. Ось просто, можливо, ми себе трішки підзабули. Це ми будемо говорити з вами, коли будемо говорити про призначення. В певний момент, якщо вже брати найближчий той самий званий час, ось, у нас з'явились з вами в великих містах з'явилися ратуші, з'явилися дзвіниці, на яких з'явились оці механічні годинники. Не? І людина почала відміряти своє життя інакше. Це пов'язано, до речі, з темою, яку ми передаємо наживо. Ось що таке гроші. Адже насправді ніхто цього не знає, але більшість ми не можемо сказати через інтернет, тільки наживо принагідно. Запрошую вас доєднуватись поки що в Телеграмі в наші канали «Імпульс». Ми є в усіх обласних центрах, районних, багатьох селах і майже в п'ятдесяти країнах світу, але без завищених очікувань, бо ми унікальні, ідейно практично найпотужніше середовище у світі, ми можемо вам запропонувати не тільки знати про все це, а реально запропонувати те, що ми можемо з цим зробити і проявити це диво, про яке ми говоримо. Тож запрошуємо принагідно, я думаю, що внизу будуть всі посилання. Так от, коли у вас з'явилося, у нас з'явилися ці годинники, а ми почали навіть монетизувати відрізки. Більше того, в залежності від кліматичних, лінгвістичних, антропологічних особливостей, люди в тій чи іншій країні сприймають час по-своєму. В тих націях, які живуть умовно поспокійніше, у них і трив життя спокійніше. Ну, ми, наприклад, знаємо там Європа, Скандинави і так далі. Хоча не треба ілюзій, вони сприймають там час дещо інакше, не так праздно, як ми тут з вами думаємо. Трив життя у нас інше, у них інше. У нас треба пошвидше, пошвидше, от те, що говорила на початку Христина, ми намагаємося пошвидше всього встигнути. Встигнути. А коли намагаєшся пошвидше всього встигнути, то набираєш стільки-стільки завдань, що ти не помічаєш, що ти вже і поїсти, і попити забув, і поспати, а вже день пройшов. Чому це у нас в Д Н К?
На жаль, друзі, це пов'язано з тим, в яких ми умовах тут живемо. Нас тут постійно знищують. І у нас постійно на підсвідомості прописано, що ось-ось наш час закінчиться. Тобто ми сильно поспішаємо жити. Ну і в принципі, як тому зарадити, враховуючи те, яку жорстку і жорстоку війну ми зараз маємо на наших теренах. Тобто поки що все навколо не допомагає якомусь протилежному процесу. Окрім того, подібні годинники механічні, вони пов'язані з монетизацією цього часу. Ми вирішили власний час і власне життя, як нам всім тут імплементували, продавати. Тому, бажаючи, більше того, вам же ж імплементували, привчили вас до комфорту, вам напіхали стільки непотрібних вам бажань, що ви, як білки в колесі, намагаєтесь все це встигнути, хоча прекрасно знаєте і підозрюєте, що все це встигнути неможливо. Неможливо. Але це все можна мати просто тут і водночас, опанувавши свої потреби. Якщо ви опануєте свої потреби, а ви ж розумієте, друзі, вами керують гормони. Якщо ви думаєте, що це ваше бажання, то всі думки вам транслюються, а гормони керують умовно вами знизу. От вони сказали, хочу цей смаколик або той, ви пішли виконувати. А ваш шлунковий тракт сказав, а, пішли в туалет, ви ж не можете його послати і сказати, а через тиждень схожу. Ні, ідете, все виконуєте. Так хто ким керує? Ви ваше тіло чи ви ваша душа? Мені здається, що окрім того самого пресловутого балансу, все ж таки маємо рухатись повище. У трансгуманістичній системі, наприклад, завдання, відкриємо великий секрет, продавати вам ваше тіло, причому спочатку по частинам. Ми про це говорили в попередніх етерах. Це ніяка не фантастика, але не варто цього лякатися. Як кажуть, хай у них у роті пір'я поросте. Нам треба опановувати час, і ви маєте бути українцями, нацією, хочете наступною расою, яка керує часом, яка ладує його. Але для того нам з вами доведеться доволі серйозно заспокоїтись і опанувати себе, воюючи одною рукою і одною рукою, реалізуючи неймовірної краси і сили події, які стануться, ви розумієте, в саме той час, який потрібно. У вас можуть, до речі, виникнути, виникати іноді речі, що ви обігнали час, якщо ви починаєте отримати такі шишки. Здається, як це можливо, коли всьому свій час. До речі, гарна фраза «всьому свій час». Під будь-яку ситуацію і на будь-який час. Під будь-що, можна сказати, всьому свій час. Що вона означає? Да, в принципі, нічого. Тож, моя вам порада, наприклад, намагатися уникати того. Або, як кажуть, як невчасно захворів. Та що ж можна вчасно захворіти? От мені цікаво. Ну да, для того, щоб від чогось відкосити. Але сама хвороба, їх же ж не існує, це певний урок. Часто кажуть, часто, бачите, в часі і просторі. Одні з писань кажуть, що наш світ творився в часі, але поза часом. Тобто та система, яка вище, реалізувала в ту підсистемі певний час. Чому? Тому що вона завела певний таймер на наш розвиток. Ну, наприклад, якщо ви вчений і ви маєте відношення до лабораторії, у вас там є якісь інкубатори. Ви ж відводите на розвиток того чи іншого організму, самі відслідковуєте або засікаєте певний час і проводите там певні досліди. На жаль чи на щастя, такі ж самі досліди проводяться і з нами. І ми на сьогоднішній момент є об'єктами цього часу. А виявляється, можна набирати більше суб'єктності. Хоча у цього слова переклад насправді один і не дуже позитивний. Сподіваюсь, ми не воно. Чому ви помічаєте, що ось було літо, вже зима? Тому що все пришвидшується. Ми, наприклад, граємо вдовгу, але це вдовгу, це все рівно неспівмірно швидше, ніж було раніше. Адже наступна епоха, хтось, наприклад, називає її епоха Водолія, вона пов'язана з колосальним прогресом і з неймовірним пришвидшенням. Це все, що ми з вами спостерігали, до речі, за крайні пару століть. Адже людина тисячами років народжувалася і бачила за вікном коня і воза, і помирала, бачила за вікном коня і воза. А тепер вона народжується, бачила коня і воза, а помирає, бачить вже якийсь апарат на повітряних магнітних подушках, підключених, підключених до інтернету. Тобто все пришвидшується. До речі, друзі, маю вам повідомити, що саме в часі існують сили, які нас пригальмовують, не тільки дають нам прогрес, а пригальмовують, щоб ми не так швидко себе самознищували. Адже наш прогрес веде до кінця нас, таких, яких ми знаємо, себе, і, звичайно, це не кінець, до тих, що далі. Питання, а чи потрібен на це час? Всі ви, вочевидь, скажете так. Але ж насправді про все, що ми говоримо, вже давним-давно існує. Причому поза часом. То де ж тут місце часу? Хтось стверджував, що час – це інерція. Одна відома, можливо, вам актриса навіть сказала, ну, вона сказала пошло, ми повторювати не будемо, що життя – це стрибок із одного місця в труну. А все інше – це інерція. Чи можна провести паралель між часом і інерцією? Що це таке? Ясно, що ті люди, які мають науковий ступінь наукової фаха, нагадую, якщо ви сповідаєте науковий підхід до життя, це неможливо, бо людська свідомість не аксіоматична. Хоча вона вже не є загадкою для трансгуманістичної системи, там вони ще принаймні з душою пораються. Ось. Вона набагато, багато, вона багатоваріантна. До речі, в часі. Елемент часу потрібен для того, щоб наша ігрова змагальність була ігровою і була змагальністю. Адже для того, щоб щось працювало, його треба обмежити. І час – це не самий дієвий спосіб, щоб його обмежити. Наприклад, якщо звернутися до такого питання, як старіння.
А вам відомо, що можна не старіти? А вам відомо, що можна, кажуть, всі ми помремо, а можна і не помирати. Можна навіть залишитись в цьому фізичному тілі. Питання вам знати, а навіщо? Адже люди, видячи, бачать, і у вас у всіх на лобі написано, скільки вам відведено цьому скафандру, в якому ви тут, часу. Його плюс-мінус можна рухати, але це доступно не багатьом. Вам відміряно на отримання вашого досвіду і скачування його з вас певний час. Ви маєте не встигати, маєте бігти для того, щоб врешті-решт зупинитися і зрозуміти, що все ваше життя – це суцільна медитація. Ви скажете, так що плюнути на все, ні за чим не гнатися і медитувати? Адже зверніть увагу на вулицю. Куди біжуть всі ці люди? За щастям. Адже вони розуміють, що якщо вони дойдуть, куди вони поспішають, як і ми всі, то вони стануть щасливішими, мовляв, вони за певний час щось встигнуть. Це пов'язано в тому числі і зі страхами. Адже саме головний страх, який б ви не розкручували, будь-який страх, це страх смерті. Ви розумієте, що ви кінечні, і ви розумієте, що ви не зможете пережити найбільшу кількість станів, адже ви прийшли сюди переживати найбільшу кількість станів, що ви не встигнете. А тепер уявіть, що час прибрали і прибрали смерть. Це означає, що ви переживете всі стани, які тільки можна. Питання, а цікаво вам би було б? Ну, поза сумнівом, це не дуже розумне питання, адже якщо ми говоримо про появу наступної раси, питання, що їй цікаво або не цікаво, стає, м'яко кажучи, риторичним. А ми здогадуємося, насправді, що можна було відповісти на це питання, уже будучи їм. Поки що вони це напряму вам повідомити не можуть, але збираються, в тому числі через ту подію, яку ми називаємо імпульс. Якщо повернутися знову до тих механічних годинників, які з'являлися, потім ці годинники повісили вам кожному на руку. І ви чомусь думаєте, ототожнюєте, що час – це саме те, що тікає у вас на руках, або те, що дзвенить у вас в телефоні. Нічого подібного. Час – це дещо інше. А ви скажете, ну добре, ну заінтригував, а що ж це інше? Друзі, на жаль чи на щастя, це передається тільки коли ви відчуваєте людину з енергією. Тож ми запрошуємо вас досліджувати це, цікавитись цим, але дізнаватись про це наживо. Саме для цього стараються МиКоло і Христина, для того, щоб ви врешті-решт в результаті всього цього дізнались, хто ви є, дізнались своє призначення. Хоча, нагадую, що всі намагаються бути кимось, а бажано бути ніким. Бути ніким – це не означає бути, ну, ніким в поганому сенсі цього слова. Це означає бути ніким в доброму сенсі цього слова. Можемо поговорити про це.
А, МиКоло, у мене одразу було питання до тебе про призначення, так? А ми з тобою зачіпали цю тему взагалі в наших ефірах постійно, але от для людини, яка, наприклад, вперше потрапила на наш ефір, вперше це бачить, чи є якісь, наприклад, три, можливо, п'ять простих а, пунктів, як стати трошечки ближчим для того, щоб знайти своє призначення. Я не кажу, що ці п'ять пунктів чи три пункти мають ось так взяти і допомогти людині знайти своє, своє призначення, але вони її мають налаштувати на якийсь правильний шлях.
Христина, ну звичайно, що є. Звичайно, що є. І це нам всім приємно. Звичайно, з задоволенням відповім, адже це топ десять. Це топ десять питань, які нам задають, ну, є топ десять питань, які нам задають, коли ми їздимо по Україні неустанно, обов'язково доїдемо до вас, запрошуємо вас виходити на нас, в тому числі через соцмережі, ми допоможемо відкрити середовище для того, щоб ми наблизили а, з вами нашу зустріч наживо. Ось, і це насправді важливо. А у нас питають, звичайно, про призначення, адже більшість ніяк не можуть до нього дійти і достукатися. Є дійсно декілька способів про це дізнатися. Окрім того, що зараз є доволі багато різноманітних розумних людей, світочів, які в цьому допомагають, але вони можуть хіба що допомогти. Адже є така пісня «Знати б, куди йти, або знайти, хто би міг провести». Ну і всі ми по-своєму чекаємо і шукаємо, і скажу вам відверто, навіть дуже потужні особистості, які мають надздібності, так все спеціально побудовано, щоб ми були взаємозалежними, адже будь-який потужному видячому потрібен хтось інший, щоб йому або їй допомогти. Так цікаво все створено. Тож є три умовно швидких рецепта. Про саме довгі ми зараз не розкажемо, не вистачить жодного етеру. Тож візьмемо умовно середній. Середній доволі простий. Ви заводите якийсь зошит або якийсь щоденничок. Ми завжди це відповідаємо. Щоденничок. І протягом, наприклад, півроку, півроку ви записуєте, які речі позитивні, негативні, ну, бажано позитивні, зачепили вас за день. От які? Що вас зачепило? Три-п'ять. Які от вас відгукнулись? Що у вас відгукнулось? Тільки пам'ятайте, що коли ви заводите такий щоденничок, його обов'язково хтось прочитає, щоб ви не хотіли, щоб він його або вона його прочитала. Ну, такий вже закон жанру, так буває. І ось, обов'язково то він не має бути електронний. Обов'язково писати від руки. Це дуже важливо з точки зору часу і призначення. Каліграфія – це що таке? Теж будемо з вами колись говорити про це. Бо каліграфія – це конкретне відображення внутрішнього світу і часу на папері. Це карбування цих моментів на папері. Адже звідки ви думаєте, взяли всі писані документи, закони і так далі? Це карбування емоцій на папері. Чи впливав на це час? Безпосередньо. Ну, я кажу, це а, тема для наступних етерів. Так от, Ви берете цей щоденничок і пишете. Потім за півроку ви сідаєте і ви побачите, ви будете здивовані, що насправді щось іде як червоною ниткою, лейтмотивом. Одна, дві, максимум три речі вас постійно зачіпають. Насправді це і є ви. І є ви. Особливо один розумний сказав, що розвивайте в першу чергу те, що вас критикують. Адже це є ваше призначення, це є ваш особистий імпульс. Ха. І це середній варіант. Ну і є такий, знаєте, не знаю, наскільки він екологічний, ну то вже всі дорослі, може буде не зовсім приємно. Друзі, приготуйтесь. Уявіть собі ваше поховання. От вас ховають. Прийшли люди, лежить ваше бездиханне тіло, ось вони з вами прощаються, сподіваюся, радіють, тому що треба радіти, що людина пішла в засвіти красиво, це не просто, розумію, але ніби як треба, навчаємося разом. А, адже прекрасна людина пішла, да, в кращі світи, як ми кажемо. А, тож, от вона пішла. Чоловік, жінка, добре, це там, наприклад, гарний тато, це гарний сім'янин, гарний там, я не знаю, працівник, чи бізнесмен, чи... Він. Але хто він? Хто вона? Тобто, хто ви? От іде ваше бездиханне тіло, але хто іде? Що можна сказати про цю людину? Тобто, умовно, з кінця плануєте, да? І якщо ви можете сказати, хто йде в засвіти, скоріш за все, ви зможете відкопати ваше призначення. Наступне. А тепер спосіб, ну, трішки більше, ніж середній. Насправді, непогано, щоб кожен написав свою родову книгу. Це виглядає не обов'язково книга, як декілька папірців. Вона дає вам широкі можливості, м'яко кажучи, ви можете переміщатись по всьому світу без всяких документів, і це не те марево, яке ви можете почерпнути в Ютубі, а це ті речі, які насправді треба знати. Наше середовище і в цьому допомагає. Не все так швидко і якби не все так однозначно і е, весело, але досліджувати це потрібно. Чому я про це кажу? Тому що є умовно два шляхи. А в кожному великому чи не дуже великому місті, або якщо немає, то треба його знайти, є генеалогічне товариство, яке допомагає вам шукати ваших рідних. Непогано було би себе знати хоча б в глибину до шістнадцятого коліна. Непогано було б. Ми, до речі, допомагаємо з певними моментами, практикою, як на тонкому плані в тому числі, це можна робити. Але ми говоримо зараз про матеріальні речі. Тож, вони вам пропонують дві схеми співпраці. Або ви платите гроші, і вони шукають за вас, або вони вам допомагають, дають дороговкази, поради і так далі, як шукати самим.
Якщо ви спочатку вирішили довіритись, щоб шукали вони, то врешті-решт із тим, кому дійсно з вас потрібно, врешті-решт це приведе, що з тим, що ви накопичили ті матеріали, ви будете шукати самі. На це потрібно дуже багато бажання, сил і ресурсів, щоб копатись в архівах, їздити, але те, що ви дізнаєтесь про себе і про своїх рідних, буде настільки фантастичним, це настільки вас здивує до глибини душі, що, де і як вони переживали, що ви зможете побачити, якщо не всю, то найповнішу картину власного призначення, бо ви знайдете в декількох тисяч ваших родичів, да, якщо ви розумієте, про що я, себе. Ви побачите, як покоління із покоління вони займались плюс-мінус однією тією ж справою, або одна людина цим не займалась, інша продовжувала, як не звідки. І ви почнете розуміти, хто ви, звідки, куди ви йдете, звідки ви прийшли і в чому ваше призначення. Власне, у вас і наяв, народиться потім так звана родова книга, а ми ще й запропонуємо вам, така штука у нас є частина імпульсу, це сходження роду. Це коли сходиться декілька поколінь. Декілька поколінь. Тільки не треба оцих асоціацій, оце коли всі приходять в балахонах, слава родам, оце, оце, ні. Ні. Це відбувається в інший спосіб, у нас є така штука, це пов'язано з деревами. Ну, це дуже-дуже красиво, це окремо треба розповідати. Але я вас запевняю, ви стільки дізнаєтесь про своє призначення. Якщо ви, ви розумієте, що ми говорите коротко, об'єднаєте хоча б ці три поради, ну тут три-п'ять порад, да, хоча б ці три-п'ять поглядів, то ну, вас чекає просто світ інший. Ви, от умовно, от ми взяли з вами тайм-аут на рік, і ви оце проробили те, що я сказав. Ну, через рік, якщо ви дійсно в цей момент, от в цьому, в цьому напрямку копаєте, ну, вас буде не впізнати. Ваша свідомість, самоусвідомлення, ваша можливість, стиль, спосіб життя, ваші можливості і ресурси для цього життя можуть помінятися від, ну, сильно до докорінно. Тому переоцінити цю можливість, ну, якби важко. Існують, поза сумнівом, як ви розумієте, і ще більш глибинні способи, що ж, власне, запрошуємо про це знати.
Дуже тобі дякую, МиКоло. Мені дуже важливо було почути саме ось такі якісь прикладні, практичні лайфхаки, поради для наших глядачів, аби знайти своє призначення, тому що, на мою особисту думку, ось тема призначення, тема того, аби людина зрозуміла, що, для чого вона в цьому світі, що вона має робити, як вона це має робити, стоїть сьогодні особис-, особливо гостро. Тому дуже тобі дякую. Наші глядачі, ви обов'язково пишіть свої коментарі, обов'язково пишіть свої питання, які ми зможемо прочитати і розглянути в наших наступних ефірах. Ще раз тобі дякую і до наступної зустрічі.
Дякую, Христино. Додам тільки, що лайфхаки у нас тепер називаються хитриками, а наше середовище унікальне тим, що ми знайшли космічне еволюційне призначення, як і кожного з нас індивідуальне, так і колективно. І це неймовірно диво. Запрошуємо вас про це знати і доєднуватись до нас. Дуже дякую каналу, дуже дякую всім, хто нас сьогодні дивився і слухав. Оновлюйтесь, най буде.